Хоча, на мою думку, в цих, в цих діях є ознака цькування людей через підозру в певних їхніх світоглядних переконаннях. Тобто не здійснюється правопорушення, і вони підозрюються в певних переконаннях, і лише на підставі переконань відбувається затримання, хоча навіть це не має статусу затримання, просто їх відвезли кудись. Ну, це переслідування за переконання. Я не знаю взагалі, чи, чи є така категорія в правовому полі.
Переслід... Переслідування є. За перекона... За переконання, якщо тут були висказані конкретно переконання, що ми проти чого або за щось, так, тоді це буде переслідування.
Я особисто чув, вони вигукували хлопці дуже е, страшні гасла. Одне з них звучало «Слава Ісусу Христу», а друге, друге гасло щось там про героям слава, слава Україні.
О.
І третє страшне гасло щось про сім'ю і сімейні цінності.
Угу.
Жодного лайливого навіть такого брутального слова не прозвучало, хоча іноді на подібних заходах звучать, але це тут навіть такого не було, винятково такі про сімейні, про християнські, про патріотичні гасла, і вони були затримані.
Угу.
Якби там було кілька сотень, я думаю, що поліція б тоді вирішила просто обмежитися перекриттям руху, щоб не допустити наближення там однієї, однієї групи людей до іншої групи людей або до певної будівлі. Ну, тоді ще це можна було б зрозуміти там заходами профілактики якоїсь там можливого правопорушення або сутичок, але в даному випадку вони просто стояли і їх вирішили паканути. Що це було, от важко прокоментувати. Але дійсно тут питання кількості відіграло вирішальну роль.
Так, звісно, звісно. Ну, питання, як, як ви сказали, релокації, ну, воно якби не має юридичної підстави. Там вони, чи вони перешкоджали громадському руху, там ні, ми бачимо, вони просто стали.
Ну, вони пропускали транспорт без проблем, да.
В транспорт приїжджав без проблем, як мол, да. Яке питання релокації, якби, мол, ну, вибачте, я вважаю, що молодь, коли зібралася і має свої цінності, ті, про які ми говоримо, так, ну, що вони повинні бути почуті. Вони повинні бути почуті на рівні з усіма там ідеями, які існують в суспільстві.